Всім привіт! Знадобилася мені буржуйка для будинку, в якому я затіяв капітальний ремонт, і оскільки на носі були холоди, довелось щось думати. В оголошеннях знайшов стару бочку на 50 літрів, а газовий балон у мене був. Добре промив дві ємності водою, щоб потім було з ними легше працювати. Рихтую кромки бочки молотком, які були добряче деформовані. Верхня і нижня частина бочки мені абсолютно не потрібні, вирізаю повністю. Ребро обстукую молотком, надаючи гладку сторону по всьому колу. Тепер балон, все як завжди, насамперед зрізаю опору. Тут видно, трохи перестарався, прорізи вийшли досить глибокими. Оскільки це буде задня стінка печі, доведеться виправляти. Верхню частину балона зрізаю повністю під самий зварювальний шов. Далі листовий метал, використовую бочку як шаблон, щоб розмітити майбутні деталі. Балон так само не залишається осторонь, виставляю по центру і обводжу маркером. У роботу вступає плазморіз, який я завжди використовую для такого роду завдань. Вирізане кільце необхідно приварити до бочки, кромки якої досить товсті і зварювання проходить без труднощів. Розміщую балон всередині бочки і вирівнюю площину за допомогою магнитів, роблю кілька прихваток. Перевернувши бочку з балоном, роблю все те ж саме. Далі можна обварити по колу стики, для зручності піднімаю цю заготовку на верстак. Діаметр балона, на жаль, невеликий, поставити повноцінну перегородку всередині не вийде. Тому з листового 4 мм виріжу півколо і вріжу в задній частині балона. Для прорізу вирішив використовувати одразу три диски, щоб отримати рівномірну ширину. Вставляю деталь і заварюю зверху.
Так це виглядає зсередини, яка ніяка перешкода для полум'я, яке буду прагнути вилетіти в трубу. Тепер листовий 4 мм. На картоні прикинув розміри передньої стінки і вийшов такий ось шаблон. Дуже зручно, залишається тільки обвести і вирізати. Прямі лінії мені простіше вирізати болгаркою, тому що від плазморіза залишається шлак, з яким потрібно буде повозитися. Також кілька смужок для рамки на передній панелі. Приступаю до виготовлення дверцят, які складатимуться з прямокутної деталі і 4 смужок. Піддувало зроблю з квадратної труби 80 на 80. Все як завжди, шибер із пластини, який буде приварений до кругляка, розташованого всередині квадрата. Розмічаю і свердлю 4 отвори під отвір у дверцятах. Виставляю на своє місце і можна все обварювати. Відцентрував дверцята по відношенню до рамки, прикладаю пару маленьких навісів. Далі фіксатор дверцят просвердлю по одному отвору на кожній деталі. На короткому відрізку пластини роблю згин. Збираю все, як воно має бути, і приварюю. Передня панель із дверцятами повністю готова. Непросте завдання – видалити всю фарбу з поверхні бочки. Використовував коралову насадку на дриль і не пошкодував. У рази краще, ніж металева щітка на болгарці. Швидко, небагато пилу і до блиску. Прикладаю передню панель і можна обварювати. Підготував шаблон на задні ніжки, який не дуже хотів вміщатися на краю листа. Вирішив розділити і потім зварити разом, тим самим зменшивши витрату матеріалу.
Виставляю ніжки, підпираючи балон з бочкою, і приварюю. Тепер необхідно зробити три відрізки труби. Щоб зовсім були рівні краї, торцюю і знімаю фаску на токарному. У місцях, розмічених під патрубки, по центру приварив по прутику, щоб вирізаний п'ятак не загубився всередині бочки. І тут, звісно, довелося постаратися, приваритися до тонкостінної бочки. Все вийшло, головним правилом було не поспішати. Зі старої товстостінної труби буду робити відведення. Зрізаю три деталі під кутом 22,5 градуси. Зістикувавши їх разом, отримаємо відвід 90 градусів. У задній частині балона вирізаю отвір під димохід. Через округлі стінки відвід доводиться трохи підрізати. Чотири пластини призначені під ніжки печі. На передню частину, як прикрасу, вирішую приварити емблему з назвою каналу. Піч готова, залишається тільки пофарбувати жароміцною фарбою. Також з труби того ж діаметру підготую димохід. Піч встановлена в будинку, в якому проводиться ремонт. Старий димоход не демонтований спеціально якраз для цього випадку. Через гофру під'єднав вентилятор з регулятором обертів. Зараз протестуємо піч у роботі. Біля патрубка триматиму термометр, який покаже максимальну температуру повітря на виході.
Загалом термометр закінчився, а стрілка продовжувала рухатися. Результат дуже навіть непоганий. Для швидкого нагріву повітря в приміщенні печі з примусовою конвекцією, як на мене, одні з найкращих у бюджетному сегменті. Чекаю ваших коментарів. Всім пока.